В кінці його тренерської кан- кар'єри на нього просто говорили вже людина мем. Але просто давайте згадаємо його цей період в Динамо Київ. Звичайно, очікування вболівальників Динамо Київ, так як він легенда і отримав рівно п'ятдесят років назад золотий м'яч, надії були великі через те, що він, можливо, віримо в Блохіна, такі банери вболівальники виставляли, і всі думали, що можливо в нього вийде, але його вже звільнили за півроку. Невдалі результати, провали. Странні реально були до нього дуже прес-конференції. Але як не крути, ми його всі любимо і пам'ятаємо, тому що він збірній дав те, що в нашій збірній ніколи не було. Одну четверту чемпіонату світу з футболу. Як, як не крути, можливо, він тренер для клубу вийшов не дуже, але як людина він дуже харизматичний, ну і цікавий персонаж, як не, як не спорь з цим, тому що він реально дуже цікавий персонаж, його присухи, його різні меми, біляші, це все фрази, це було реально круто. Дина- Вболівальник Динамо Києва, а ви як вважаєте, чому не вийшло в Олега Володимировича Блохіна в